Адаптація та інтеграція внутрішньо переміщених осіб, досвід та можливості. І також про роботу благодійного фонду «Право на захист» будемо говорити сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Гродецька. Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І нагадаю, якщо ви не підписалися, знайдіть таку кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду.
Інклюзивний простір. Це платформа, що будує інклюзивне та відкрите суспільство для осіб з порушеннями зору. Доступно та цікаво про те, як створити інклюзивний простір для себе та тих, хто поруч. Тут ви отримаєте актуальну інформацію про життя осіб з порушеннями зору. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте відео у соціальних мережах, адже цим ви допомагаєте розвиватися українському Ютубу. Є люди, що бачать світ через дотики та звуки. І, на жаль, він не є дружнім до незрячих. Лише разом ми можемо це змінити. Україна – країна контрастів та різноманіття. Кожен із нас – особистість і заслуговує на рівні права.
А зараз інформаційна довідка. Благодійний фонд «Право на захист» – це провідна правозахисна організація, що вже 10 років захищає людей комплексно в ситуаціях конфліктів, катастроф, вимушених переміщень та сприяє системним змінам, які попереджатимуть такі ситуації. Основні напрямки діяльності – юридична, психологічна, гуманітарна допомога, моніторинг на пунктах перетину та в центрах колективних, захист прав людини. Тож, доброго дня, чи чуєте ви мене?
Так, доброго дня, мої вітання, пані Галино. Чую вас.
Представтеся, якби про фонд, наче я коротенько розказала.
Доброго дня ще раз всім. Мене звати Людмила. Я працюю в благодійному фонді «Право на захист» на посаді фахівця моніторингу ситуації ВПО.
Угу.
Можу трішки розказати про наш фонд. От ви говорили, що можу таку коротку історію про наш фонд розказати.
Так, давайте.
Наш фонд розпочав свою роботу у 2003 році. Він є партнером управління Верховного комісара ООН у справах біженців. З 2014 року фонд активно почав працювати вже на Сході, надаючи юридичну допомогу постраждалим від війни та здійснював моніторинг. А з початку повномасштабного вторгнення вже фонд почав охоплювати всю територію України і, відповідно, вже й Чернівецьку область. У нас є юридична допомога, всі послуги надаються безоплатно. Наші юристи надають супровід в судах, захищають права людей, консультують з будь-яких юридичних питань.
А також фонд надає психологічну допомогу людям, які постраждали від війни та бойових дій, для родичів чи близьких військових та волонтерів, для людей, які вимушено покинули рідне місто та облаштувалися на новому місці заново. А також ці люди, які мають симптоми, що утруднюють щоденне життя, як це підвищена тривожність, можливо, якісь нічні там кошмари, раптові спогади, плач. І також надається ще психологічна допомога для сімей батьків, що виховують дітей під час війни. А також ми здійснюємо роботу з громадами по всій Чернівецькій області. У нас є 8 моніторів, які охоплюють всю територію Чернівецької області. Між нами поділені громади, і ми моніторимо ситуацію. Також ми моніторимо ситуацію на пунктах пропуску Румунія та Молдова. Також благодійний фонд співпрацює з багатьма партнерськими організаціями, як в Україні, так і за кордоном. Це ООН у справах біженців, як я вже казала, «Людина в біді», АКТЕД та деякі інші. Ми надаємо також гуманітарну допомогу, надаємо грошову допомогу. Зараз, можливо, ви чули, що є ця одноразова грошова допомога людям, що залишили свої домівки через воєнні дії і постраждали від них. То ми цю допомогу надається в розмірі 3600 тисячі гривень щомісяця 3 місяці поспіль. Для зручності оформлення цієї допомоги є офіси, але також і працюють мобільні групи, які виїжджають. Цю допомогу можна отримати тільки раз. Хто отримав у 2022 році, то він вже не має права отримати у 2023 році. Вона надається одноразово. Також ми працюємо з органами місцевого самоврядування дуже активно, іншими громадськими організаціями, збираємо інформацію та допомагаємо людям.
Мгм. Ваша адреса знаходження в Чернівцях, Щербанюка 5, і скажіть ще телефончик, якщо буде комусь раптом треба, щоб знали, яким чином вас знайти.
Так. Телефончик, я, на жаль, зараз не пам'ятаю телефон. Я тоді вам пізніше його надам.
Мгм.
Немає біля себе телефону, я так, знаєте, не в офісі просто і не пам'ятаю.
Ага. Нічого, ви тоді напишете, ми його додамо, щоб люди знали, куди звертатися.
Так, звісно.
І мене ще цікавить, у нас є люди, які двоє принаймні тут в нас живуть, котрі з Нікополя, і вони двоє особи з інвалідністю. Вони також, якщо не отримали цю допомогу, можуть до вас звернутися, чи це тільки ті, котрі орендують житло, бо їм тут УТОС надає?
Ні, може звернутися будь-яка переміщена особа, якщо не отримувала цю допомогу раніше, у 2022 році або на початку 2023 року. Але, на жаль, зараз ця допомога до 3 листопада Зараз здійснилося, хоча останній буде прийом, це буде у четвер, 8 листопада, за адресою Головна 128, Центр допомоги врятованим, з 10 до 17 години, здається, буде останній запис на цю допомогу, тому що закінчується вже рік, і вони здійснюють такий, знаєте, обробку інформації, закривають базу, тому що хто ще бажає, можливо встигнути, тому приходьте з 10 до 17, Головна 128.
Угу. А якщо людині потрібна раптом психологічна допомога, вона повинна заздалегідь записатися, якось зареєструватися, чи вона приходить і в той момент, коли прийшла, вона цю допомогу може отримати? Який механізм? Так само юридичний.
Якщо ви маєте на увазі, якщо людина приходить до нас в офіс?
Так.
Якщо приходить в офіс, так, у нас є, працює зараз проект психологічної допомоги. Можливо бути таке, що наші психологи можуть бути на виїзді, тому тоді можливо записатися і вже пізніше отримувати безпосередньо офлайн допомогу. Але можна, є також онлайн допомога, яка надається цілодобово. Можна звернутися, там є більше можливостей, більше спеціалістів і швидко можна отримати. А якщо є так, якщо наші монітори, ми виїжджаємо і потрібна ця допомога, перенаправлення, ми перенаправляємо на психологічний відділ, і в них вже там є графік, вони вже зізвонюються з людиною, там вже домовляються. Так як ми монітори, наше діло промоніторити і виявити ситуацію, а далі це ми вже перенаправляємо на інший відповідний напрямок, тому що ми не займаємося, бо ми тільки монітори, ми не займаємося психологічною підтримкою.
Угу. А гуманітарну допомогу це хто? Також внутрішньо переміщені може отримати, чи особи з інвалідністю?
Так.
Якщо є війна, то багато ж залишилося без роботи і осіб з інвалідністю, які тут проживають, це тільки ВПО?
Так. Ну, гуманітарна допомога надається внутрішньо переміщеним особам при наявності довідки ВПО. Ну, наш благодійний фонд наш надає внутрішньо переміщеним осіб, але проте я знаю, що є благодійні організації, які надають також незахищено вразливим верствам населення Чернівецької громади.
Угу.
Інколи є, що благодійні організації, раніше було їх в достатній кількості, а тепер вже потрохи вони виїжджають на схід і тому охоплюють тільки внутрішньо переміщених осіб, а місцеве населення вже залишається, виявляється в нас на нашому фінансуванні місцевому. А так внутрішньо переміщені особи так звертаються. На жаль, допомога вже вичерпується, гуманітарна допомога, донори вже все менше і менше надають цю допомогу, все менше надається продуктів харчування, переважно є одяг, але людям одягу не потрібно, тому що саме більше потрібно продукти харчування. Хоча ми зараз вже працюємо трішки в напрямку, щоб надати людям адаптуватися їх в громаді, адаптувати їх, надати, можливо, допомогу житлом по можливості.
а також допомогти з працевлаштуванням. От в такому напрямку починаємо трішки працювати з людьми, тому що розуміємо, що гуманітарна допомога закінчується, і людям потрібно вже якось адаптуватись, і хочемо допомогти вже їм стати членами тієї чи іншої громади, де вони наразі проживають, щоб вони не відчували себе в чомусь обмеженими, щоб вони були такими самими громадянами, як і всі, хоча, на жаль, така ситуація, вони покинули свої домівки, але щоб вони відчували себе в безпечних умовах.
Угу. Якщо є успішні кейси по працевлаштуванню, то можете розказати, якщо знаєте.
Центр зайнятості надавав такі гранти і надавав ваучери на перенавчання, і ми знаємо, що є такі люди. Ми нещодавно познайомилися з пані Оленою, вона виграла медичний ваучер і перекваліфікувалася. Вона, мені здається, лікар-терапевт, влаштувалася в приватну клініку. І також ще є такий один, знаю, дівчина, яка теж відкрила в нас кав'ярню. Вона отримала грант і отримала кошти від центру зайнятості і відкрила кав'ярню, і надалі починає працювати, тому що вона каже, що в неї дітки, і не потрібно впадати в паніку, вона вселяє надію, тому людям потрібно далі продовжувати жити, незважаючи на цю ситуацію, тому що дітки потрібно підтримувати і якимось чином забезпечувати себе, донатити, як вони кажуть, що все рівно потрібно не сидіти на місці, а працювати.
Угу. І якщо можете трошки про цей захід, котрий був в Новодністровську, каже, що це був такий хороший захід. Розкажіть про.
Так, ми з командою нашою «Право на захист» та разом з Новодністровською міською радою провели такий спільний захід. Називався він «Адаптація та інтеграція ВПО. Досвід та можливості». Це було між місцевою владою, державними органами, активістами, підприємцями та внутрішньо переміщеними особами. Ну, нашою метою було сприяти адаптації та інтеграції ВПО в Новодністровській громаді. У нас цей захід був влаштовано на ньому декілька дискусійних панелей. В першій панелі взяли участь місцева влада. Вона поділилася досвідом, як вони приймали від повномасштабного вторгнення ВПО, яку надавали вони допомогу. Було дуже багато благодійних організацій, які їм допомагали. Вони змогли забезпечити проживанням, харчуванням, медичним обслуговуванням, а також освіта, соціальний захист, зайнятість, волонтерили. Громада була дуже багато надала Через цю громаду було перейшло 6 тисяч внутрішньо переміщених осіб. І наразі там залишається близько 1300 осіб ВПО. І тому, коли ми вирішили, чому вирішили цю громаду, тому що познайомилися і зрозуміли, що громада дуже відкрита до нас. Місцева влада, поспілкувалися, були на вулиці з внутрішньо переміщеними особами. Люди дуже привітні. І коли ми запропонували, що, можливо, організуємо такий захід, громада дуже радо відгукнулася, і ми от здійснили такий захід. Перша панель, це, як я сказала, були місцеве самоврядування, на іншому у нас були спікери, які поділилися якраз започаткуванням власної справи, отримання гранту. Також в цій панелі були центр зайнятості, які якраз вони і розказали щодо можливості оцих грантів, ваучерів могли люди отримати його, яким чином. А також наші юристи брали безпосередньо в кожному блоці питання, вони теж висвітлювали різні нюанси, як зареєструвати бізнес, особливості створення громадських організацій, тому що пропонували, у нас було включення громадських організацій, також представників, які хотіли долучити внутрішньо переміщених осіб до цього заходу і розказати, що створення громадських організацій або ініціативних груп – це зараз хороший інструмент віднайти себе, тому що дуже багато людей, які зневірилися, але, знаєте, коли є на декілька осіб двоє-троє позитивних людей, і вони коли щось зможуть змінювати, це дуже радує. І ми знайшли таких теж ВПО після заходу, вони прийшли, підійшли до нас, ми обговорили питання, і дівчата хочуть створити теж свою громадську ініціативну групу спочатку, вони хочуть ще щось покращувати в громаді, і ми будемо працювати надалі з цією громадою, тому що бачимо бажання, бачимо співпрацю. І після ще цих панелей, коли у нас відбувалася ця сесія, ми допрацювали таку дорожню карту програмки. Місцева влада буде її впроваджувати. Це будуть такі різні, декілька заходів, які будуть впроваджуватися. Коли вже прийметься ця програма, ми тоді вже повідомимо внутрішньо переміщеним особам, вони вже будуть знати, що після цього заходу, які переваги отримали. Тому завдяки такій відкритій, знаєте, місцевій владі і таким натхненним спікерам, ну, цей захід дав можливість створити таке підґрунтя для спільного розвитку, щоб громада розвивалася. Ми розуміємо, що попереду дуже багато ще роботи, ми будемо з своєї сторони теж допомагати.
Завжди готові прийти на допомогу, щоб мешканці жили повноцінним життям, працювали, створювали свій власний бізнес, тому що в Новодністровську теж є релокований бізнес, відкрито теж, і люди працюють, люди показують приклад. І громада дуже відкрита до співпраці, також з благодійними організаціями, постійно покращуються умови в громаді. Таким чином ми вибрали, тому що громада відкрита, але ми не будемо на цьому зупинятися, будемо продовжувати надалі працювати в напрямку цьому, будемо з людьми, внутрішньо переміщеними особами. Коли ми побачили, коли є такий приклад, що люди до тебе тягнуться і кажуть, так, ми хочемо це і це, і ти тоді відчуваєш, що дійсно ж ти працюєш не дарма, і твоя праця оцінюється. Навіть якщо одна людина звернеться, то теж, знаєте, звернулася одна людина, потім до неї додавалося двоє, троє людей. Я розумію, що інколи люди є в відчаї, і потрібно знайти ті слова, ту правильну підтримку людей, скерувати в правильне русло, щоб вони дійсно такий час, але вони якось згуртувалися і могли дійсно працювати і покращувати своє життя. Інколи важко знайти такі слова, але якщо вдається, це, знаєте, це така як перемога над собою, що ти дійсно зміг цій людині допомогти, і ти починаєш вже розуміти, де сказав правильно, де неправильно, де якісь помилки, і тоді вже з людиною по-іншому розмовляєш, тому що не завжди не може бути ми на її місці, не знаємо, як це бути вимушеними, тому є різні, знаєте, такі випадки, ситуації, але ми стараємося допомогти. Нещодавно був, до речі, такий випадок, ініціативна група, яка в нас створилася, там внутрішньо переміщені особи, і жінка відкрила свою мистецьку студію. Вона співпрацювала з громадською організацією, яка надала їй мольберт. І тепер вона буде відкривати в громаді школу малювання. Знаєте, для сільських громад це щось нове таке. Не бачили такого, щоб колись на мольбертах, знаєте, теж, щоб працювати, малювати, цього рідко таке є. І коли це в селі, от вже в громадах, оце створюється, діти дуже позитивно на цього налаштовані. Ми приїжджали в громаду, зустрілися з керівником школи, вона радо надала приміщення. А тепер вже внутрішньо переміщена особа буде викладач, скажімо так, мистецької школи. Вона хоче взагалі зробити таку студію мистецтва. Ну, поки що це так, на стадії початку лише буде навчання, складуться там уроки, трішки, правда, їй незручно з транспортом, але я думаю, що це питання часу, вона якось ладнає, сказала, що добре, що їй допомогли, знаєте, такий стартовий, дати їй старт, і тоді людина вже від цього, в неї під час спілкування, коли ми з нею, в неї скільки ідей ще зробилося, вона каже, так, буду з дітками. А потім каже, можливо, якісь такі викладання спортивне, знаєте, щось такого, викладати спортивного, таких груп, спортивні групи, гімнастика, так як зараз у нас то є з дітками. Ну, такі в неї є плани. І потім ще з дітками робити якісь вирізблення по дереву, щось таке в неї є. А також колега, який надає таке, і хлопчики теж виявили бажання, тому теж спробуємо допомогти їй в цьому, в цих починаннях, підтримати людину, а далі вже вони адаптуються в таких, знаєте, цікавих історій, так зразу не пригадаєш, але є таких багато цікавих історій, які допомагають, і ти, коли бачиш, що людина відкрита, і ти так до неї теж гарно відносишся.
Я прочитала аналіз соціально значимих проблем для їх підтримки, безоплатна лінія юридичної допомоги, це понятно, а от і стосовно оцих соціально значимих проєктів.
Ви маєте на увазі стосовно юридичної допомоги?
Ні, загалом, аналіз пише соціально значимих проєктів для їх підтримки, тобто, я розумію, фінансової, так?
Ну, фінанси – це те, що я розказала, що ми надаємо допомогу, цю фінансову допомогу, одноразова допомога 3600 в місяць.
Угу.
Це стосується. Допомогу ми ще можемо надавати, якщо є особи з обмеженими можливостями, ми надаємо, є проект, який надає супровід. От ми здійснюємо супровід до державних закладів, там пенсійний фонд, можливо, там лікарня, якщо потрібно. Є також, можемо надати, зробити перенаправлення або безпосередньо людину туди доставити. Також в нас є...
А яким чином ви її туди доставляєте? Це є транспорт, це просто ваш особистий...
Так, у нас є проект. Так, у нас є проект, мобільна група, яка робить фізичний супровід людей з інвалідністю, або які мають порушення опорно-рухового апарату, або які пересуваються на колісних кріслах. У нас було два автомобіля таких, ми передали двом громадам. Це була Хотинська громада, яку нещодавно ми передали, і також Вікнянську громаду. Вони мають цей транспорт, який може доставляти людей з обмеженими можливостями. Також цим транспортом можуть скористатися сусідні громади.
Теж. А там, де немає, то тоді ми вже виїжджаємо, моніторимо ситуацію, і якщо дійсно виявляємо, ми перенаправляємо, і тоді вже зв'язуємося з людиною, уточняємо час, і тоді вже це інша група займається цим. Ми коли вже намоніторили цю ситуацію, ми передаємо мобільній групі. Ми також,
А як він тимчасово працює, поки є фінансування, чи це щось таке буде на постійній основі?
Ну, проект, поки діє проект, є ця послуга, а там сподіваємось, що донори будуть і надалі фінансувати наші різні такі проекти, тому що, знаєте, невідомо, як там буде. Поки що наразі працюють наші соціальні працівники, вони інформують, консультують, надають послугу, а там вже побачимо, якщо бенефіціари наші будуть, буде їх багато, будемо виходити на донорів і казати, що в нас є такі потреби, то, можливо, все буде добре, і ми будемо і надалі працювати в такому напрямку, тому що ми розуміємо, що люди з обмеженими можливостями, їм потрібна дійсно допомога, тому що вони не можуть кругом, знаєте, достати в той чи інший заклад. У нас був такий випадок, що людина не мала, особа з інвалідністю, і вона не мала можливості зробити документи, тому ми перенаправили на соціальну цю групу, на цей проект і мобільну групу, і вони виїхали з жінкою у цю громаду, приїхали, зробили їй паспорт, все нормально, жінка щаслива. Потім ми доставляли до лікарні, вона переогляд було в неї, так був, закінчився термін, робили їй переогляд. Тому поки що будемо сподіватися, що надалі буде цей проект.
А ну, є ці ваші відділення фонду по всіх областях України, я так розумію, ну, де, мабуть, немає окупації, але ваша діяльність безпосередньо Чернівецького відділення тільки на території нашої області, чи взагалі як працює ця структура?
Так. Так.
Так.
Ми працюємо, наш офіс працює на Чернівецьку та Івано-Франківську область.
Ага, на дві.
Франківської, так, а ми безпосередньо, в Франківську є свої монітори, а тут у нас ми працюємо в Чернівецькій області з 52 громадами.
Мгм. Що маєте в планах на майбутнє, на наступний рік?
На наступний рік ми би хотіли надалі розвиватися в такому ж напрямку, допомагати людям працевлаштуватися, створювати сім'ї, дітки, щоб відвідували школу, садочки, тому що деякі батьки, дітки вдома на навчанні, і в них немає можливості так комунікувати з іншими дітками.
Тому що батьки так і кажуть, що ми не діти в нас на онлайні, тому що тим вчителям, які також на окупованих територіях або які не на окупованих територіях, теж потрібна заробітна плата. І вони не хочуть таким чином, щоб позбавляти їх теж, знаєте, когось там заробітку, тому вони і ходять в школу, навчаються на онлайн, але деякі дітки також відвідують школу. Ми хочемо працювати в напрямку адаптації внутрішньо переміщених, щоб вони вже в громадах, там, де вони, дуже багато є людей, які кажуть, ну, втратили житло, на жаль, і вони кажуть, що ми вже будемо тут залишатися, ми хочемо працювати, хочемо відновлювати разом з вами нашу країну. Зараз дуже багато відкривається таких хабів для осіб пенсійного віку. Так як в Новодністровську, тут, де ми проводили захід, є теж такий хаб, люди там можуть приходити, вони співають пісні, вони там різні вірші вони декламують, причому вони разом з місцевим населенням. Дуже їм там подобається, вони вчаться випікати паски на Великдень. Вони вчуть наші традиції західні, тому що в них такого розповідають, що вони не все знали, і деякі є традиції для них це вперше. Тому ми хочемо працювати в такому, знаєте, напрямку, розвивати молодь, щоб адаптувалася. Хочемо, щоб молодь теж відкривалася, знаєте, зараз скільки дуже багато є можливостей, інтернет-ресурсів, для того, щоб молоді люди теж не виїжджали за кордон, а по можливості залишалися, хоча ми на цю ситуацію не можемо вплинути. Проте ми будемо працювати в цьому напрямку, ми будемо щось розвиватися, будемо працювати на краще для того, щоб внутрішньо переміщені особи закінчилась вже війна, і внутрішньо переміщені особи або адаптувалися у нас, або відбудували і повернулись до своїх покинутих домівок, тому що багато людей кажуть, що ми у вас тут тимчасово, ми хочемо повернутися додому. Тому так, але поки ми у вас, ми хочемо теж працювати, докладати зусиль і відбудовувати нашу Україну.
Ага, а чи є якась така статистика, скільки з тих, які перемістилися до нас, змогли себе тут адаптуватися, якось самореалізуватися, знайти роботу, і скільки не визначилося, їм складно, вони не можуть знайти?
Ну, щоб зробити таке точне, ну, таку точну цифру неможливо, тому що, знаєте, в кожній громаді по-різному. Там, де вже є, де території вже не окуповані, люди повертаються. Дійсно, є хоч і страшно, але сільські голови розказують, що люди повертаються, тому що вони хочуть відбудовувати свою країну. Наразі наші Получається, десь у нас в області біля 80 тисяч є на обліку внутрішньо переміщених осіб, але сказати, що ця цифра залишиться в нас, напевно, неможливо, тому що в людях в планах є. Залишаються вже тільки ті люди, які втратили житло і яких вже немає можливості, знаєте, знайти ресурсів тих вже потрібно, тому що деякі кажуть, у нас вже не той вік, щоб купити собі житло, тому ми будемо... В нас є по територіальних громадах такі будиночки, деякі, що люди віддають безкоштовно, тільки платять внутрішньо переміщені особи за комунальні послуги. А також ми ще працюємо в напрямку, щоб в громадах створювалися фонди тимчасового житла, щоб люди мали житло. Теж в Чернівцях є модульне містечко, на зараз, на даний момент воно вже вільних місць немає. Проте кожна громада починає створювати фонди тимчасового житла, створюють, люди будуть подавати заяви, і тоді будуть шукати донорів для того, щоб відбудувати. Є такі старі приміщення, в яких можна відбудувати, починаючи там від 10 квартир в одному приміщенні, там до 50. Тому зараз громади починають активно працювати, з нового року будуть нові проекти, і благодійні організації будуть, і донори. Хочемо разом з громадами презентувати їхні проекти, щоб донори бачили, що є вільне житло, допомогти їм зробити ремонт і щоб переміщені особи залишилися в нас проживати.
І ще тоді побажання всім тим, хто буде дивитися та слухати нашу передачу.
Хочу побажати нам усім мирного неба, упевненості у завтрашньому дні, позитивних думок, хороших людей поруч, тому що якщо є багато людей поруч, і світ стає, знаєте, більш таким прекрасним. І такі люди, коли є багато позитивних, хороших людей поруч, з такими активно можна розвивати наше місто та й область в цілому. Тому тільки наснаги, вперед, позитиву. А вашому каналу я хочу побажати, щоб він набирав таку потужну швидкість, розвивався, збільшував коло підписників, а доносив до людей такі важливі теми, які ви підіймаєте в своєму блозі. Я переглянула, у вас дуже такі цікаві теми, я бажаю вам тільки удачі.
Дякую. Дякую за те, що погодилася прийти та розказати про свою діяльність. А глядачам кажу, бережіть себе, позитиву, миру. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить.
До побачення.